Доброго дня! Зараз ми знімаємо відео для третього року навчання. Будемо малювати, у нас сьогодні перший модуль, будемо малювати на осінню тематику. У нас буде на малюночку зараз стакан, більш схожий на мохіто, тому що там у нас і лимони, і м'ята листочок, ну, схоже на м'яту, але є сумніви, що це м'ята взагалі. Там і кориця, і все на світі. Ну, будемо малювати прозорий стакан. Така сама тематика у нас буде осінній малюночок і в четвертого року навчання, але робота буде більш складніша. Що ми зараз робимо? Ми зараз розміщаємо на нашому листочку наш стакан. Тобто, по факту, це у нас іде натюрморт із прозорим стаканом. Ось ми зараз так і робимо. Спочатку, як у нас розміщення йде? Відміточки по краях листочка. Тобто ми просто робимо на листочку розміщення наше. Края більш-менш повинні бути однакові. Намагаємось так зробити, щоб вони були однакові. Трішки длинніше буде знизу. <clears throat> З краю у нас тут будуть такі шипшина. Чому осінь? От шипшина, бачите, це ж така більш вже до осені роза відцвівша у нас вийшла шипшина, тому що по самому натюрморту ми не скажемо, що це сам натюрморт осінній, а то вже йде листочок підсохший. Чи м'ята, чи не м'ята, це вже самому автору відомо, що це за листочок, шипшина. Дивіться, це у нас верх еліпса. Тобто у нас у стакана немає рівної поверхні зверху. Ми бачимо дальню стінку і бачимо передню стінку. Це, <clears throat> вибачайте, бачимо верх еліпса і низ еліпса. Але, щоб його намалювати, потрібно посередині намалювати лінію центральну. Ось вона йде, ця центральна лінія, до якої ми доводимо ці наші края стаканчика. Знизу буде, тут теж буде стаканчик. Тепер далі, як ми малюємо стакан? Це третій рік навчання, ви повинні пам'ятати, тому що ми не всі це знаємо. Перед тим, як намалювати симетричний предмет, а стаканчик у нас іде симетричний. Як це симетричний предмет? Це предмет, у якого дві сторони однакові, симетричні. Ми повинні спочатку посередині намалювати лінію симетрії. Зараз ми її малюємо, вона у нас іде вертикальна, і завдяки цій лінії ми вимірюємо наші сторони, чи однакові вони, чи ні. Яким це образом ми будемо робити? Ось дивіться, бачите, я прикладаю олівець і переношу цей розмір в іншу сторону. Ага, тут у нас однаково. Це, бачите, тут теж у нас все однаково. І на цій стороні ми дивимося.
Ну, тут у нас теж все однаково, так що, бачите, я трішечки вгадала. Глазомір у мене ще працює. Знизу у нас тут теж еліпс буде, не рівна полоска, а еліпс. Тепер верх. Оці края, які у нас доходять ось. Тут ми малюємо края еліпса. Не гострячок, який ми звикли малювати, це буде неправильно, а закруглені края. Ось так раз, ось так два. Чому я це все розжовую? Тому що ми були довгий період дистанційне навчання, довгий період ми натюрморти не малювали. Тому такі елементарні речі ми з вами забуваємо. А це ми повинні пам'ятати, тому що це, ну, дуже проста фігура і предмет дуже простий. Бачите, перед еліпса буде длинніший, чим дальня стінка еліпса у нас. Це у нас іде перспективне скорочення. Має таку назву перспективне скорочення. Так, у нас відео знімається під час уроку, тому ви можете почути наших дітей, хто у нас тут присутній, хто хоче це все дивитися, хто не хоче, може і не дивитися. Так, Настюша, ти неправильно робиш. Почекай, поки не малюй, подивися відео, як я знімаю, потім будеш малювати, іди подивись. Тому що ти можеш зіпсувати роботу. Так. Зараз у нас тут буде шипшина. У шипшини у нас тут кінчик, там, де квіточка цвіла. Ось у нас тут квіточка цвіла, ось тут роза була у нас. Шипшина у нас звідки утворюється, Настю, знаєш? Це роза, да? Була роза, вона відцвіла. І вийшла така у нас ягідка шипшина. Потім з неї заварюють чай. Дуже корисний, да? Так. Тут у нас ручка повинна бути, вона у нас буде десь отак доходити, ця ручка, вона трішки захована. Ось така ручка у нас, вона більш овальна. Ну, по факту без різниці, яка форма ручки, можете намалювати, яку ви бажаєте. Я довго на малюнку зациклюватись не буду, тому сам смак, намалювати його правильно, щоб воно мало сам стакан, щоб мав вигляд скла, тому що у нас скляний стаканчик, і тому потрібно правильно це все передати. Тут у нас ручка. Далі, еліпс у нас сам напій налитий, ось бачите, края самої рідини. По факту мені теж потрібно тут лінію малювати, тут вимальовувати еліпс, ось він у мене ось тут буде. Тому я трішечки ось дальню стіночку вам показую. Ось так.
Це все витру, воно вам не потрібно. Так, далі у мене є низ, це товщина дна стакана. І у нас там рідина не зовсім прозора, тому у нас не видно дальню частинку еліпса. Тут ми бачимо кусочок, мабуть, апельсина, може навіть лимон. Воно жовтеньке, тому що чай зафарбувався, тому не дуже зрозуміло, що це за такий цитрусовий фрукт. Ось так. Робота, по суті, не важка, да? Ну, що тут, намалювати стакан на листочку. Один лише стакан. Але цей стакан прозорий. Тому намалювати буде його не зовсім легко, як може здатися на перший погляд. Так, долька раз, і долька у нас буде два. Трішки вона тут у нас така зрізана. Вона у нас повернута шкіркою до нас. І тому ми бачимо її основну частинку, це шкірка. І десь там розділена на дольки. Ось так. Із стакана стирчить у нас ще кориця. Кориця не та, що суха, ту, що ми звикли бачити в порошковому вигляді, коли мама додає нам у тортики. Любимо тортики з корицею?
М-м.
Ні, бачите, комусь ні, комусь да. Так. А ще корицю додають у напій. Він дає запах дуже, дуже гарний, коричневий.
А це чорний чи коричневий?
Так, і ми зараз малюємо. Одна кориця у нас виглядає з цього краю, ну, а інша кориця трішки нахилена сюди далі. Ось так вона сюди нахилена, тому ми і так і малюємо ось такий нахил кориці. Так, там у нас долька пішла, її не видно. Ось так сюди вона ховається. Далі у нас іде листочок. Дівчата, тихенько. Листочок у нас ось тут. Він лежить у нас на столику, трішки нижче лежатиме, чим наш стакан. Ось така форма листочка. Це ми бачимо знизу цей листочок, а це ми бачимо спереду. Тепер ми цей листочок будемо розбивати на гострі такі кінчики. Ось так.
Ось такий гострий кінчик тут. Нічого тут такого важкого немає, може здаватися, що важко, насправді ні. Ми кордони намалювали, і згідно з цих кордонів ми малюємо гострі кончики, такі кінчики, бачите? Тут у нас такі елементи. Ось так. І сюди так само малюємо. Ось і все. Тобто нічого страшного тут немає в цьому листочку, він малюється не так важко, як може здаватись. Просто потрібно прибрати оці зайві лінії, які нам не потрібні. Побудова нашого натюрморта вже готова. Основна суть нашої роботи – це правильно намалювати прозорий стакан. І листочок у нас трішки підсохший, тобто у нас листочок іде з відтіночками, кольоровими відтіночками. Чим складно малювати осінні предмети, листочки, різні ягоди, овочі? Тим, що вони дуже різнобарвні, різнокольорові. Там дуже багато різних відтіночків, можуть навіть включати всю кольорову гаму. Тому ви пам'ятаєте, що осінні роботи – це трішечки вони живописні, важкуваті. Продовжуємо. <clears throat> Дивіться, бачите, у нас вже робота побудована. Тепер нам потрібно малювати. Малювати я буду акварелью, оскільки у мене художньої акварелі немає, то ми будемо використовувати те, що маємо в класі. Наступно буду приносити все ж таки свою акварель, тому що це не дуже гарно. Ну, тут саме цікаве починається. <laughs> Спочатку ми розмачуємо наші кольори. Листочок у нас зеленуватий, зелений я розмачую такий салатовий, темно-зелений, темно-зелений у нас немає, він якийсь зеленковий. А, є ось у нас темно-зелений. Все чудово. Це мене вже трішки радує, що у нас є темно-зелений. І у нас листочок коричнюватий, тому нам потрібно ще коричневий такий. І притом коричневий він такий з фіолетовим відтіночком. Тобто нам потрібен коричневий, фіолетовий, салатовий і темно-темно-зелений. Бачите, скільки кольорів у одному листочку. Верх листочка у нас салатовий, тому я беру верх листочка і салатовим зафарбовую. В акварель вона любить воду, тому ми малюємо кольоровою водою. Ви це пам'ятаєте, наскільки я знаю. Хто забув, я ще раз нагадую, що ми малюємо водою, не густою фарбою. Густа фарба – це у нас іде гуаш. Смішно, Арсен, да. Буває таке, що забувають такі елементарні речі, але бува забуваємо.
Кольоровою водою пише.
Так, кольоровою водою, да.
А ще є такий вид мистецтва, Арсен, це я тобі розповідаю. Коли малюють кольоровою водою, знаєш із чого? Не акварелью, а кавою. Беруть каву і нею малюють. По суті, це що виходить? Кольорова вода, коричнева. І чим більше взяли каву, тим густішим, темнішим тоном намалювали. Взяли більш водичкою намалювали, вийшла в нас світло-коричнева така робота. І дуже багато гарних робіт, можете в інтернеті зайти і подивитися, намальовані кавою. І портрети малюють кавою. Тобто це цікаво. У кого є бажання, можете зайти подивитися. Так, я малюю зараз салатовим з темно-зеленим. Ось такі у нас темно-зелені такі відтіночки. Низ нашого листочка коричневий. Але в мене такого коричневого нема, тому я такий коричневий змішую з фіолетовим і малюю його одним тоном, бліденьким. Потім додам темненькі відтіночки, які знадобляться мені в тіні. Зараз я бліденьким таким рисую. Бачите, це кольоровий, чи це коричневий з фіолетовим. Тому що, ну, вибачте, це у нас з повідомлення приходять. <clears throat> Акварель, вона не любить чорних кольорів. Акварель, вона не любить чорних кольорів. Тому ми <clears throat> взагалі не лише акварель, а вся живопис. Тому потрібно малювати, намагатися без чорного. Коли вже взагалі немає такого виходу, що потрібно лише чорним, то тоді ми тільки додаємо. Були такі художники, вони називалися, така течія, імпресіонізм. Вони задали такі нові правила в живописі не використовувати чорний відтіночок. Малювали всіми відтіночками, темними, різними, щоб тільки замінити чорний. Так що будемо дякувати нашим імпресіоністам, які таке зробили.
У мене проблемка.
Давай я зніму відео, потім ми будемо поговорити про твої проблемки. Давай?
Угу.
Угу. Так. Дивіться, бачите, що у нас відбувається? Тут у нас затемняється. Почекає твоя проблемка чи ні, Кір? Бачите, я затемняю. В темних місцях. Світлі місця я не займаю.
Так. Те, що у нас зайве, зараз приберу, щоб воно мені не заважало.
Фух, проблемка решена.
Прибрала, да? Те, що зайве? Хорошо. Так, бачите, у нас тут трішки ми... Тобто ми темне позатемняли, світле ми висвітляємо. Дівчата, світле ми висвітляємо. Зараз ми листочок домалювали і будемо малювати стаканчик наш. Так. В стаканчику дуже багато відтінків. Спочатку, ну, у мене бажання є таке, він, дивіться, він дуже поділений на відтіночки. Спочатку можна намалювати коричневий колір самого стакана. Сам стакан буде мати коричневий відтіночок з жовтим і з оранжевим. Оранжевий зараз я зберу. Основний жовтий буде. І можна його взяти, просто покрити цим відтіночком. Можна цього не робити. Можна просто взяти спочатку намалювати дольку цієї нашої ягоди, яка у нас тут використовується. Вона така у нас грязна. Ви скажете, що це я таку грязюку малюю. Насправді